Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися питання, чи звільнять місто Мелітополь на початку літа, або всередині, або в кінці літа, і як саме буде відбуватися звільнення Мелітополя. Скажіть нам, будь ласка, вищі сили, чи звільнять місто Мелітополь на початку літа, чи всередині літа, чи в кінці літа. І як саме буде відбуватися звільнення Мелітополя? Так, тут вийшло так. Початок літа має звільнення бути. І суд. Тут будуть суди. <clears throat> Тут буде Феміда. В Мелітополь повернеться закон. Феміда. От. <clears throat> Дуже такий, саме де Мелітополь, буде знаходитися пункт, я так розумію, наших військових, главнокомандувач якийсь буде дуже сила, військова сила України, там, де Мелітополь. І Мелітополь дуже цінний, дуже це місто дуже надзвичайно цінне для військових України. Вони його Дуже хочеться звільнити, і вони його звільнять і будуть е, використовувати тактику. Це буде звільнено, не, е, не буде зруйновано, там сильні якісь руйнації. Саме під час деокупації Мелітополя буде застосована тактика військова, дуже цікава нашими військовими. От. І закон прийде в Мелітополі, запрацює закон. Будуть судити злочини, збирати всю інформацію про злочини, що чинилися в місті. От. І змінюється ситуація. Багато людей будуть, хто вийде, покине Мелітополь. Є такі, що повернуться до міста. Ще так, це вийдуть колаборанти, зрадники, всі, хто на Росію працює, і вони покинуть місто, будуть виїжджати. Перемога України. Тут зачистка, як я б сказала так, оця територія буде зачищатися від ворога, від окупанта. Ну, початок літа – це саме Мелітополь, і далі вже повністю от навколишні всі території будуть бої. Так, небо багряне. Дивіться, ще буде, я так розумію, кінець літа, буде ще десь, це не сам Мелітополь, це от буде чутно, чутно, що відбуваються бої, що будуть звільняти, що Україна буде звільняти території ще буде чутно. Це початок літа.
Ну і ворог <clears throat> тут будуть небезпека того, що ворог буде мінування. Люди можуть, цивільні люди, страждати від того, що заміновано. Можуть потрапляти на міни. Оце так. Ну, взагалі Верховний суд, і дійсно тут буде працювати Феміда, і закони, і всі, хто вбивав і знущався, чинив злочини в Мелітополі, вони отримають Верховний суд. Оці всі люди, що ну, тут щось пов'язано із цими мінами, що ті, хто ставив міни в Мелітополі, росіяни, вони отримають назад, вони не зможуть вижити, в них буде Верховний суд, що цей злочин проти цивільних, бо це ставлять спеціально, щоб загинули цивільні люди. Це навіть не для військових більше небезпека, для цивільних людей і для дітей. От їм повернеться Верховний суд за цей злочин. Це дуже небезпечно, це небезпека. Це все я хочу забрати. Заперечую. Заперечую. Верховний суд. Залишаємо. Ворог не може ставити міни. Заперечую повністю. Повертаю весь негатив росіянам. Буде так. Заперечую. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду закликаю, допоможіть захистити місто Мелітополь від агресії. Росіяни не можуть мінувати місто більше. Буде так.
Ну, так, тут початок літа буде добре. Прошу вищі сили, допоможіть захистити жителів Мелітополя від агресії росіян. Знімаю повністю весь негатив, всі злочини, біль, сльози і страждання по Верховному суду повертається військовим Росії, тому хто чинив цей злочин. Буде так, буде так, буде так. Прошу вищі сили, допоможіть захистити місто. Перекриваю. Перекриваю, перекриваю. Весь негатив вертається до ворога. Так, місто буде мирним шляхом звільнено. <clears throat> Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, допоможіть деокупувати місто Мелітополь без втрат для цивільних людей і без втрат для військових України якнайшвидше. Буде так, буде так, буде так. І прошу повернути всі злочини, що робили росіяни жителям, мешканцям Мелітополя, повернути їм назад. Всі смерть, біль, страждання, гвалтування, катування вертається тому, хто зробив. Буде так, буде так, буде так. Та буде повністю звільнено місто Мелітополь від російських військових, від окупації російської. І відновиться життя мирне, відновиться місто, економіка, фінанси. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю всі дороги на звільнення міста Мелітополя від окупації. Да буде все сказане здійснено. Прошу, допоможіть <clears throat> врятувати Мелітополь. Прошу, допоможіть нам, будь ласка. Так, і це початок літа, і це буде мирно, і будуть страчені і засуджені всі, хто працював на ворога, і самі колаборанти, і колаборанти, і самі росіяни, військові Росії, вони не зможуть вижити. Дякую за увагу.